Вітаю глядачів марафону. На ефірну варту заступає команда інтера. І я Анастасія давголе. Новини до вашої уваги. Дніпропетровщина з самого ранку під авіаційними ударами у Новопавлівці бомбами потрощені приватні будинки. А у Нікополі росіяни поранили двох чоловіків, атакувавши місто дронами камікадзе. Докладніше про стан потерпілих та про безпекову ситуацію розповість наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студії наживо. Вітаю Олено. і розповідай, будь ласка, що відомо на тепер про... Наслідки. Привіт, Анастасія. вранці окупанти атакували Нігполя. Поранено двох чоловіків. Одного з них міновибухова травма, осколкове поранення обличчя. Медики надали йому усю необхідну допомогу на місці. Іншого через травму довелося госпіталізувати. Його стан лікарі оцінюють, як тяжкий у місті понівечено АЗС, вантажівка, легковик та карета швидкої. В Новопавлівці через ранкові удари ворога з авіації понівечені приватні будинки. За словами сільського голови, в село прилетіло два каби. Минулося без постраждалих. Далі прошу послухати пряму мову. Пошкоджено декілька будинків. Один з них досить суттєво. Там проживала верніше Проживає одинока пенсіонерка, яка каже, що вона збиралась виїхати десь через тиждень, але тепер вона зробиться швидше. Будинок ми її полагодимо. Він і зараз придатний для проживання, але там працюють працівники сільської ради, а також вони працюють для того, щоб описати всі ті пошкодження. Нині триває ліквідація наслідків і у меживі синельники району. Ввечері росіяни атакували селище Шахеда. В мережу виклали відео. Одразу після влучання одне з приміщень ухопило полум'я. За інформацією від місцевих горить приміщення, де раніше була райдержадміністрація. Надзвичайники вогонь приборкали. А в місцевому цнабі вибухова хвиля вибила вікна. Потрощена частково техніка та меблі. За інформацією від боссовійської адміністрації минулося без постраждалих. Ось таку інформацію. Застигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово. Дуже дякую, колего. Про ворожі обстріли Дніпропетровщини нам розповіла Олена Мендалюк. Двоє дорослих і двоє дітей поранені у наслідок ворожої атаки по Гуляйполю на Запоріжжі. Про таке повідомили Вова. Загалом упродовж доби окупанти завдали майже три з половиною сотні ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. З авіації Росіяни 23 рази били по Мар'ївці, Степногірську, Гуляйполю та Малих Щербаках. Зафіксовано п'ять обстрілів із РСЗВ по Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках та Новодарівці. Обласна військова адміністрація. Повідомила також про атаки 163 безпілотників різної модифікації та більш як півтори сотні арт ударів. Надійшло два десятки заяв про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. На Херсонщині через російську агресію п'ятеро людей поранені, серед них дитина та правоохоронець. Про таке сповіщає обласна військова адміністрація. А у поліції уточнюють, що травм зазнав поліціянт-кінолог. Постраждав також службовий пес. Під ворожим вогнем за минулу добу опинилися 37 населених пунктів. Окупанти били по соціальній і промисловій інфраструктурі, а також по житлових кварталах населених пунктів Херсонщини. Зокрема, пошкоджені 5 багатоповерхівок та 24 приватні будинки. Понівечено складське приміщення, господарчу споруду, гараж та приватний автомобіль. П'ятеро людей поранені через російські обстріли на Донеччині. Як повідомляє поліція, це один житель Костянтинівки, і четверо містян у Покровську. Загалом російська армія завдала майже три з половиною тисячі ударів по лінії фронту та по житловому сектору. Під вогнем були сім населених пунктів: це міста Костянтинівка, Мирноград, Покровське Турецьк, селище Олексієво-дружківка, села Гришине та Іванопілля. Зруйновано 46 цивільних об'єктів. Це переважно житлові будинки. Зокрема, Костянтинівка окупанти атакували двома авіабомбами ФАБ 250 та артилерією. Там пошкоджено 22 приватні обійстя, Леп, газогін. У Покровську руйнувань зазнали чотири багатоповерхівки, господарча споруда та легковик. В Олексії дружківці авіаударом пошкоджено будинок, а у Гришиному шість приватних осель. В Іванопіллі артилерія зруйнувала два будинки та газопровід. Про 10 обстрілів при кордоні Сумщини повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти гатили вночі та зранку, 12 вибухів зафіксовано у шести громадах. Сумська, юнаківська та хотінська громади потерпали від ударів кабами. По Руменській, Білопільській та Садівській громадах росіяни атакували з безпілотників. Наші зенітники у небі над Сумщиною збили 11 шахедів. 70 російських безпілотників збили цієї ночі над Україною. Ще 74 дрони локаційно втрачені. Про таке повідомили командування повітряних сил Збройних сил України. Загалом окупанти запустили 151 БПЛА. Це і шахеди, і безпілотники, імітатори різних типів. Летіли вони з напрямків Курська, Орла, Мілерова, Брянська та Приморська-Ахтарська. Збивали ворожі дрони у 14 областях. Руйнування внаслідок атаки зафіксували на Київщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Житомирщині та Волині. Масованої повітряної атаки зазнала цієї ночі рівненщина. Як повідомили, вова тривога тривала 8 годин, і це найдовше від початку великої війни. Збито 6 дронів, люди та інфраструктура не постраждали. А от на Київщині після нічного нальоту безпілотників є пошкодження. За даними обласної військової адміністрації, вороже БПЛА вдалося збити, і їхні уламки впали в Обухівському районі на недобудовану багатоповерхівку. Пошкоджений її фасад. Зафіксовано також падіння уламків на інших відкритих ділянках місцевості. Оперативні групи продовжують виявляти і інші наслідки атаки на Київщині. Майже 750 ударних дронів запустили Росіяни по українських областях цього тижня. Про таке повідомляє президент Володимир Зеленський. Крім того, російська армія скинула понад 1260 авіаційних бомб, направила більш як десяток ракет різних типів. Глава держави наголосив, що російське військове виробництво нині тримається на трьох чинниках: це схеми обходу санкцій, високі ціни на нафту і недостатня кількість наших далекобійних ракет і дронів. Він подякував усім партнерам, які посилюють антиросійські обмеження, і додав, що Україна збільшуватиме власне вироб. Нецтво Україна має на меті відкрити усі кластери переговорів з ЄС упродовж цього року. Перший з них може бути вже у квітні. Із такою заявою виступила віце-прем'єр-міністрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. За її словами, головним тематичним блоком у переговорах стане Фундаментальний, тобто присвячений верховенству права, він об'єднує державу навколо напрямки, у якими рухатиметься країна з погляду державного управління, функціонування інституцій та антикорупційної політики. Другий кластер, по якому зараз ведуться зустрічі, це внутрішній ринок. Це, скажімо, так, якщо перший кластер це душа нашого майбутнього членства, то внутрішній ринок це його, його тіло, без якого можна душею винути до європейського союзу, а ногами не дійти. Тому перший другий кластер для нас дуже важливі. А польське головування так само запропонувало відкрити переговори по зовнішній безпековій політиці, яка включає також і торгову. Політику, а в нас вже пройшли по ньому перемоги. Три російські аеропорти запроваджували план Килим через загрозу БПЛА цієї ночі. Обмежили прибуття і виліт цивільних літаків. Це стосувалося литовищ у Санкт-Петербурзі, Нижньому Новгороді та Волгограді. За інформацією Міноборони країни агресорки на територію РФ нібито збито понад три десятки безпілотників. Китайське судно з мазутом зазнало аварії поблизу Сахаліну. Корабель Анк'янг 2 дістав пробоїну та сів на мілину. Сталося це неподалік російського порту Невільськ. Танкер перевозив 56 тонн дизельного пального, 706 тонн мазуту та 1000 тонн вугілля. У Сахалінській області оголосили режим надзвичайної ситуації. Хоча, за даними російських змі, Розливу палива зафіксовано не було. Нині російські надзвичайники міркують, як зняти корабель із мілини. Поглибити економічні зв'язки з ЄС через загрозу запровадження мит із боку Сполучених Штатів планують у Канаді. Для цього відповідну зустріч провела канадська міністерка торгівлі Мерінґмала перемови з віце-президентом Єврокомісії Марушевичем Шевковичем, а також із генеральним директором світової організації торгівлі Нгозіо Конджо Івеала. Пріоритетними напрямками співпраці Отави з Брюсселем стануть корисні копалини та малий бізнес. Водночас є зацікавлений у постачанні з Канади кобальту, літію та нікелю. Брюсселю це необхідно для зменшення залежності від Китаю. З моменту набуття чинності нашої торговельної угоди з ЄС, ми побачили зростання торгівлі між Канадою та Європейським Союзом на 65%. Ми побачили двосторонні прямі іноземні інвестиції на суму близько 445 мільярдів доларів. Тож що ми можемо зробити ще? Чи можемо зробити більше? Щоб допомогти канадським компаніям увійти до будь-якої з 27 держав-членів європейського союзу. І щоб те саме в Канаді могли реалізувати європейські компанії Останнє бойове хрещення з пожежних рукавів, так в Україні проводжають рятувальників на пенсію. Традиція змиття водою бойових виїздів та подяка за службу зберігається у нашій країні десятиліттями. Цього разу в одній з пожежних частин Черкас на заслужений відпочинок йшли одразу п'ятеро працівників. Як усе відбувалося, показали в нашій знімальній групі. Ось так без поспіху і з посмішкою ці чоловіки востаннє одягають форму для виїзду на пожежі. Сьогодні їх проводжатимуть на пенсію, та спочатку підготовка до особливого ритуалу рятувальників. До пожежних машин прикріплюють спеціальні троси. Для чого це потрібно? Майбутні пенсіонери пояснюють просто. Після ретельної підготовки п'ятеро чоловіків починають тягнути автомобілі. Усе це під супровід сирен та фонтани води з пожежних рукавів. Анатолій магльований в цій частині пропрацював 26 років, і така своєрідна посвята в пенсіонери каже: подарувала незабудні емоції. І церемонія, і сама служба будуть в пам'яті на все життя. Навіть таке буває разу в житті, раз вже не повториться. Багато всього було, важко де я так сказати, що запам'ятаю. Саме важче можу тільки те, що де треба заходити в задимлене і приміщення. ідеш нікуди, не знаєш, що там, що тебе там жде, але треба йти, і тим більше ти знаєш, що там люди є. Цього дня наша знімальна група стала свідком ще однієї традиції передачі казки від батька до сина. Це Сергій Дремлюк, який віддав службі 31 рік. І його син Олександр. сину настав. Я думаю, два що попрацює. Мій батько, мій приклад в моєму житті на всього мого життя, як і на роботі, так і в звичайному житті. Тому я дуже радий, що нарешті він відпочине і з приємними емоціями піде ну, достойно на, на пенсію. За словами колег, такі щемливі проводи чергове нагадують про те, що колишніх рятувальників не буває. І ці відважні люди заслуговують на шану і подяку. Традиція так проводжати на пенсію, існує насправді в. Сюра Денис Кононенко, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.